Пісні вночі, 11 листопада. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. Дії апостолів, 11 розділ, 21 вірш. Слово «рука» як символ означає силу і провід. Ось у чому справжня таємниця всієї успішної християнської праці, яка матиме божественне схвалення. Кожний християнин, зокрема, є, так би мовити, пальцем Господа. Якщо ми хочемо бути корисними і задіяними як Божі знаряддя, посли, ми повинні хотіти, щоб Він нас спонукав і керував нами. Ми повинні слухати Його голос через Святе Письмо і усвідомлювати Його надихаючу силу в дусі правди. Нам не потрібно вимірювати успіхи наших зусиль великими цифрами, як у даному винятковому випадку. Однак ми повинні сподіватись хоч деяких плодів нашої наполегливої праці. Тому якщо випадково через нерозсудливість наших методів представлення послання ми втратили свій вплив як посли Бога, ми повинні старатися засвоїти урок щодо більшої мудрості і чекати, щоб Господь відкрив нам двері служіння в іншому напрямку або в іншому місці, де уроки нашого досвіду могли би принести практичні наслідки.